Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до лісу. У лісі ростуть високі-високі дерева. Вони тягнуться до неба, немов хочуть торкнутися сонечка. Їхні крони – це зелені парасольки, які дають тінь і захист для всього живого в лісі. А які дерева найвищі? Сосна. Висока, струнка, має голочки замість листя. Вона любить сонце і росте дуже швидко. Ялина темно-зелена, пишна, має гілки, як ярусні сходинки. Вона лісова красуня. Дуб міцне дерево з товстим стовбуром і широким листям. Він живе довго, мабуть, до 1000 років. А хто живе на високих деревах? Пташки. Вони будують гнізда високо, щоб бути в безпеці. Білочки стрибають з гілки на гілку, шукаючи шишки і горішки. У дуплі може жити совеня. А навіщо нам високі дерева? Вони очищують повітря, захищають від вітру і спеки, дають житло тваринам і їжу комахам, прикрашають наш світ і допомагають людині. Уявіть, що ви знаходитесь у лісі. Навколо високі-високі дерева. Підніміть головоньку вгору та подивіться, що ви там побачили. Так, верхівки дерев, велетнів, що прагнуть вгору ближче до сонечка. І ще ми бачимо безкрайнє небо. Давайте відтворимо цю красу у малюнку. Для роботи нам знадобиться аркуш пастельного паперу блакитного тону. Якщо такого немає, можна затонувати. Фарби, тоненький пензлик, ватяні палички та водичка. Для зручності зробіть із паперу квадратну форму. Починаємо малювати коричневою фарбою гілки дерев. Це верхівки, тому малюємо тоненьким пензликом. Спочатку малюємо гілочки від кожної сторони. Потім із кожного куточка також малюємо гілочки. І між ними ще можна домалювати маленькі. Потім беремо ватяні палички. У мене 10 штук. Їх потрібно скріпити гумкою. Починаємо малювати листя. Змочуємо палички зеленою фарбою та робимо відбитки. Намагайтеся малювати їх рясно поряд, щоб не було великих білих частин.
Далі беремо зелену фарбу, що трохи світліша. Якщо іншої немає, то можна у ту, що у вас є, додати трошки жовтої фарби, і в нас вийде світліший відтінок. І потім жовтою фарбою ми малюємо самі края верхівок. Там сонечко своїми промінчиками ніби підсвітлює верхівку, і тому вона виглядає жовтого сонячного кольору. І наостанок пензликом ми малюємо в небі декілька пташок, що летять дуже високо. Ось такий зелений ліс вийшов у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!